Фільм «Вигнанець» з'явився в ті золоті часи кінематографу, коли на знімання могли витратити рік або навіть два, а шалений бюджет спускали не на C G I та розмальований зелений фон, а на справді видовищні та захопливі сцени. Так, десь тут поруч всього п'ятьма роками раніше жваво та феєрично пішов на дно водний світ Кевіна Костнера з такими ж масштабними зйомками. Проте ніхто ж ніколи не казав, що у фільмі не має бути сюжету. Костнера про це забули попередити, а от Хенкс із Земекісом двічі передивилися «Водний світ» і, зробивши висновки, зняли насправді культовий фільм, який приніс не тільки кілька купок грошей, а й визнання по всьому світу. Навіть зараз, коли фільм вже по декілька разів розібрали всім відомі блогери та майстри з виживання в дикій природі, всі ляпи описані та задокументовані, у фільму шалені вісімдесят вісім відсотків від критиків та вісімдесят чотири відсотки від глядачів на Rotten Tomatoes. Тож, сьогодні хотілося б поговорити про те, як волейбольний м'яч міг би з гідністю претендувати на Оскар за роль другого плану, якби до цього шанованого конкурсу вчасно дісталися всі ці захисники та захисниці всього на світі, які одною рукою можуть скасувати Вілла Сміта, а іншою поховати те, що мало жити вічно, тобто Білосніжку. З вами головний герой, рушаймо у пригоду.
П'ятнадцять хвилин. Ворушіться! Не баріться! Хутко, хутко!
Коли до Вільяма Бройлеса, майбутнього сценариста фільму, звернувся його друг Том Хенкс із пропозицією написати сценарій до його дитячих мрій про пригоди Робінзона, той не тільки не покрутив пальцем біля скроні, а зібрав свої речі, а якщо правильно сказати, то залишивши всі свої речі вдома, відправився на безлюдний острівець в Каліфорнійській затоці, щоби на власній шкірі відчути все те, про що він буде писати. Так, це були ті часи, коли для того, щоб написати гідний сценарій, професіонали зверталися до експертів, або власноруч та на своєму досвіді намагалися відчути все те, про що вони будуть писати. Якщо це, звісно, не зелена миля та втеча із Шоушенка. Там сценаристи навідріз відмовлялися посидіти у в'язниці хоча б років десять перед тим, як приступити до написання. Тож Бройлес відправився на острів, де ловив скатів, пив кокосове молоко, будував халабуди з бамбука та пальмового листя і намагався добути вогонь, прагнучи отримати хоч якесь уявлення про виживання в диких умовах. Також Бройлес робив на острові різні експерименти, які пізніше увійдуть до сценарію. Наприклад, він на власному досвіді переконався, що з плівки відеокасет можна створити міцну мотузку.
Все це допомогло сценаристу зрозуміти, що означає бути по-справжньому самотнім. Саме там Бройлес знайшов на пляжі волейбольний м'яч і назвав його Вілсоном. І цей епізод став одним із ключових в історії вигнанця. Том Хенкс теж не сидів, поклавши руки та чекаючи на лавину з грошей. Він почав активно відвідувати Макдональдс, і не тому, що він був його великим шанувальником, а тому, що це був найлегший спосіб погладшати. Хенкс хотів, щоб на початку фільму ми побачили добре вгодованого менеджера середньої ланки, а для цього йому потрібно було набрати ну хоча б кілограмів десять-п'ятнадцять. Врешті наїв Тома аж двадцять три кілограми, які ми добре бачимо одразу після появи його торсу на острові. Проте, не дивлячись на таку самовіддачу сценариста та майбутнього головного героя, сума, яка була необхідна для початку знімання, змогла відлякнути більшість студій Голлівуду. Проте, якщо до вас у двері стукається Форест Гамп, ви не можете зробити вигляд, що нічого не чуєте. І коли боси студії двадцяте століття Фокс побачили, як машина Хенкса паркується біля їхньої будівлі, почали відчайдушно вишукувати варіанти, як з одного боку не образити Тома, а з іншого з ким можна розділити ризики можливої невдачі. На роль такого запобіжника була обрана студія DreamWorks. Їй було віддано міжнародний прокат, Фокси же забрали собі прокат в США. Врешті Хенкс залишив будівлю не тільки з підписаними бумагами, але й з призначеним на роль режисера Робертом Земекісом. Боси двох студій шалено крутили очима та робили грізний вигляд, проте Хенкс не тільки не заперечував, а більше того, був дуже радий, що зможе знову попрацювати із режисером Фореста Гампа. А от щодо ролі коханої головного героя все складалося не так гладко. Від ролі одразу ж відмовилася Мішель Пфайфер. А от Шерон Стоун навіть прочитала сценарій, проте зрозуміла, що не зможе скласти гідної конкуренції волейбольному м'ячу. Однак Земекіс та Хенкс не впали у відчай. Купили букет квітів, шоколадку та попрямували не до когось, а до лауреатки Оскару Хелен Хант. Та не змогла відмовити двом шанованим чоловікам і не тільки налила їм чаю, а й підписалася на цю другорядну роль.
Ти вдома.
Саме так.
Як це чудово.
Знімати почали на початку дев'яносто дев'ятого року, а в якості знімальної площадки був обраний острів Манурікі в Тихому океані. Надто вже творцям сподобався особливий колорит цього острова, хоча варіант зі зйомками на Гаваях вийшов би дешевше.
Варто сказати, що після прем'єри «Вигнанця» на цей безлюдний острів щороку приїжджають туристи та шанувальники фільму. Але самі зйомки картини були непростими. Вони проходили під суворим наглядом вчених екологів, які стежили, щоб ніхто не зашкодив природі острова. Тому, коли група викопувала одне дерево, що заважало зйомкам, то після їх закінчення на його місці висаджували відразу три такі дерева. Сцену аварії літака знімали в павільйоні студії, як зазвичай і відбувається, а потім на стадії постпродакшену були додані деякі спецефекти. Цікаво, що сама катастрофа показана зсередини літака. Так Земекіс хотів посилити жахливий ефект від цього моменту. Також у павільйоні було зроблено спеціальний басейн величезних розмірів, у якому і зняли безліч морських сцен. Іноді Том Хенкс відмовлявся від дублера, через що вдосталь наковтався у ньому води. Зате скільки чудових епізодів було з ним знято. Робоча група зіткнулася з великою складністю під час зйомок фільму на острові. Спочатку в сценарії було безліч сцен, де йшов дощ. Але справжнього дощу не було, тоді було вирішено доставити на острів спеціальні дощові установки. Проте, побачивши виставлений рахунок та зазирнувши до скриньки з грошима, знімальна команда вирішила, що не так же той дощ і потрібен. Якщо вже не вдалося домовитися із дощем, то серфери, які жили майже поруч, взагалі не звернули уваги на гінця, який просив їх помовчати хоча б годинку.
Агов! Я тут! Я тут!
Творці намагалися знімати між гучним сміхом та криками, проте в цей момент своїм шумом починали дратувати вже океанські хвилі. Саме тому живий звуковий запис був забракований, а весь звуковий ряд до сцен, що знімалися на острові, був накладений у студії. Роберт Земекіс хотів досягти ефекту повної тиші, через що в сценах на острові, де герой Тома Хенкса проводить сто три хвилини екранного часу, не було використано музики, щоб посилити розпач і повну ізоляцію головного героя від сучасного світу. Композитор Алан Сільвестрі написав лише п'ятнадцять хвилин музики до фільму, включаючи композицію до фінальних титрів. Зекономити довелося і на нічних зйомках, адже доставка такого обладнання коштувала надто дорого. Тому майже всі нічні сцени, окрім моментів із вогнищем, у фільмі знімалися вдень. Саму темряву та зоряне небо додавали вже під час постпродакшену. Том Хенкс теж встиг настраждатися. Він так сильно поранив ногу, що всі зйомки було перервано, щоб актор відвідав лікаря. Виявилося, що в його рану потрапила інфекція, і якби він зволікав із відвідуванням лікаря, то отримав би зараження крові. Рану не можна було мочити, тому зйомки зупинили на два тижні.
Страждав Хенкс і з власною вагою. Якщо набирати її було справжнім задоволенням, то от необхідність скинути майже двадцять кілограм, а заодно і відростити густу шевелюру далися складно. Через це у виробництві «Вигнанця» була зроблена велика перерва на один рік. За цей час майже вся знімальна команда Роберта Земекіса встигла зняти трилер «Що приховує брехня» з Мішель Пфайфер у головній ролі. Пізніше Том Хенкс скаже, що скидання ваги було для нього найважчим випробуванням, адже він любить смачно поїсти. Зате у фільмі ми побачимо природно схудлого актора зі справжнім волоссям і бородою. Хенкс також часто займався імпровізацією в кадрі. Наприклад, сцена з кокосом, коли він кидав його і той як м'яч відлітав від каменю. Спочатку Земекіс вважав цю сцену дурною, але при монтажі він вирішив включити її до фільму. Режисер подумав, що людина, яка зневірилася, може робити безглузді вчинки для досягнення результату, тому і вставив епізод з кокосом у картину. Не можна забувати і про іншого головного героя – Вілсона. Спочатку хотіли використати м'яч із американського футболу, але Земекісу ця ідея не сподобалася. Тоді вирішили взяти волейбольний м'яч компанії Вілсон. І згодом він став без сумніву найвідомішим волейбольним м'ячем у масовій культурі. До речі, один із трьох волейбольних м'ячів, використаних під час зйомок, був проданий на аукціоні за доволі значні вісімнадцять тисяч доларів. Останні складнощі у творців фільму трапилися із плотом, на якому герой покинув острів. Кілька людей зі знімальної групи робили його п'ять днів, але при першій спробі спустити пліт на воду він розвалився. Тоді на допомогу прийшли місцеві жителі, які зробили такий пліт, який влаштував Земекіса. Для того, щоб зрозуміти, наскільки творці були віддані своїй справі, можна навести лише один приклад. Найсильніший момент у фільмі, епізод розставання Чака Ноланда з Вілсоном, знімали цілих чотири дні.
Де мій Вілсон? Вілсоне? Вілсоне, де ти? Вілсоне! Вілсоне! Вілсоне!
Вілсоне. Вілсоне, я йду. Вілсоне. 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 Пробач мені. Пробач мені, Вілсоне. Вілсоне, пробач. Пробач, Вілсоне. Я не можу. Вілсоне. Вілсоне.
Після виснажливого монтажу та постпродакшену «Вигнанець» потрапив у прокат сьомого грудня двотисячного року. На виробництво стрічки було витрачено дев'яносто мільйонів американських гривень. Ще двадцять три мільйони довелося віддати на рекламу та маркетинг. За перший тиждень прокату фільм зібрав майже двадцять дев'ять мільйонів, а загалом прокат США дав двісті тридцять три мільйони. Світ додав ще сто дев'яносто шість, тож загальні збори склали шалені чотириста двадцять дев'ять мільйонів. Критики та глядачі прийняли фільм позитивно, особливо відзначаючи чудову гру Тома Хенкса та відмінну режисуру Роберта Земекіса. Фільм отримав дві номінації на «Оскар» за найкращу чоловічу роль та найкращий звук, та забрав «Золотий глобус» за найкращу драматичну чоловічу роль. Цікавий факт. Незважаючи на те, що сюжет фільму розвивається навколо катастрофи літака авіакомпанії FedEx, у самій авіакомпанії розумно вважали, що фільм не зашкодить їхній репутації. FedEx тісно співпрацювала зі знімальною групою, особлива увага зверталась на те, щоб весь реквізит, пов'язаний з їхньою компанією, був точно таким, який використовується в реальності. Сцена повернення Чака Ноланда додому знімалась у штаб-квартирі FedEx у Мемфісі. Крім того, роль виконавчого директора FedEx зіграв Фредерік Сміт, який на момент зйомок дійсно очолював цю компанію.
Всупереч поширеній думці, FedEx не платила творцям фільму за те, щоб фігурувати у фільмі. Цей факт режисер Земекіс неодноразово підкреслював у своїх інтерв'ю. Однак величезний внесок, який компанія зробила у процес зйомок, можна вважати непрямою платою за розміщення своєї торгової марки. В кар'єрі Хенкса ще будуть «Термінал», «Код да Вінчі», «Міст шпигунів», проте «Вигнанець» поруч із Форестом Гампом все ще залишаються самобутніми та напрочуд життєздатними стрічками вже на протязі майже трьох десятків років. Ми можемо скільки завгодно сперечатися про те, наскільки реалістично були зняті ті чи інші моменти, проте найголовніше питання залишається відкритим. То що ж насправді було в тій посилці?
Агоу. Агоу. Федекс.
Ця посилка врятувала мені життя. Дякую, Чак Ноланд.